Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні буду пробувати другий врожай молодої картоплі копати. Зараз на мотоблок цепляю зацепи і попробуємо, який у нас є урожай.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ось один рядочок я кусочок прокопав, подивитися, що тут робиться. Отака картопелька молоденька. Її, в принципі, небагато, але вона є. Зараз зберу у відро і побачимо, скільки накопав. Прокопав я два рядочки по пару метрів, метрів по 5. Ось така корзина велика. І в корзині отака молода картопля. Що радує осінню така картопелька. Всім дякую за перегляд. До побачення.